Книги Забужко залишають по собі яскравий післясмак. Ще коли ти їх читаєш, то ловиш думки авторки, перекручуєш їх в своєму мозку, дивишся на них з різних боків і граєшся з ними довго після прочитання чергового твору Оксани Стефанівни. «Планета Полин» не виключення. Хоч есеї, які увійшли до збірки, були вже раніше опубліковані, проте їх поєднання під обкладинкою однієї книги продукує нові сенси. Авторка таким дещо хронологічно неочікуваним міксом, а тут зібрані твори за останні двадцять років, спробувала зобразити нашу епоху, позначену кризою гуманізму. І мушу визнати, їй вдалося. «Планета Полин» поділена на три частини – жіночу, чоловічу та колективну. До кожного увійшли есеї про особистості та події, знакові для історії та культури двадцятого і початок двадцять першого століття. Забужко знімає шар за шаром закостенілі міфи про них, описує епоху, яка їх оточувала. Це створює для нас картину контексту, в якому вони жили і творили, допомагає подивитись на них справжніх.